У комунальному підприємстві «Володарка» вже готуються до осінньо-зимового періоду. Теплі літні місяці промайнули швидко, тому про стан доріг та житлових будинків селища потрібно подбати саме зараз, щоб зустрічати похолодання й морози, як то кажуть, при повній бойовій готовності. Про це вже сьогодні дбає комунальне підприємство «Володарка». Який стан підготовки комунального підприємства до осінньо-зимового періоду? Які вже вдалося заходи провести і що планується?
Ну, на виконання розпорядження голови Володарської районної державної адміністрації номер 126 від 14.05.14 року про підготовку підприємств до роботи в осінньо-зимовий період 2014-2015 років КП «Володарка» проведено ряд заходів. А саме по благоустрою селища заготовлено посипочної суміші, пісок, сіль 50 тонн, підготовлено ливневі відводи, особливо це Чорнобильське поселення. Прохання до жителів Чорнобильського поселення не викидати сміття в них. Заплановано подальше відремонтувати асфальтне покриття доріг по вулицях Миру, Шевченка, Будівельна при надходженні коштів селищної ради. Відремонтувати вуличне освітлення, вирубати порослі, дерева, кущі. Що стосується житлового фонду селища, на жаль, заплановані заходи не проводились через заборону перерахунку державних коштів казначейству. Тому проводиться тільки поточний незначний ремонт. По водопостачанню, водовідведенню замінено 30 метрів водопровідного колектора на свердловинах номер 2 та номер 4. Утеплено свердловини та насосні станції. Заплановано ще провести хлорування водопровідної мережі у вересні місяці. Для очищення доріг селища від снігу підготовлено 4 одиниці техніки. Але всіх жителів селища інтересує лише одне єдине питання: як буде проходити опалювальний сезон 2014-2015 років. Підприємство зі своєї сторони зробило всі заплановані заходи, щоб жителі селища мали тепло в квартирах. Борг перед НАК «Нафтогаз України» по населенню, наголошую ще раз, по населенню КП «Володарка» відсутній. Але маємо борг по підприємствах, які заборгували близько 2 мільйонів гривень. Тому як буде вирішуватися це питання, невідомо. Споживання газу для КП «Володарка» на опалювальний період скорочено на 30%. Температурний режим знижено з 18 градусів до плюс 16, ну це по державі в цілому. Розглядалось питання переходу котельні на альтернативні види палива. Але, на жаль, в такому об'ємі це неможливо. Це можливо зробити тільки пооб'єктно.
Жителі квартир переходять на електричне опалення. Для цього потрібний проект та збільшення об'єму споживання, тому що в договорі вказано в них 16 ампер. Потрібно збільшити споживання, змінити договор з РЕСом. Проблем виникає немало, але українці народ мудрий, розуміє ситуацію в державі та з розумінням та гідністю їх подолає. Бажаю всім миру, здоров'я, тепла та затишку в оселях.